Всім привіт з Ірландії. Подумала, що в мене багато одягу зараз. Що я підготувалась того літа <laughs> до цього літа. Так, про поляків хочу розказати ще раз. Ну, така от проблема, що я, ну, може, це не проблема, ну так от сталося в моєму житті, що я частково полька. При тому я вважаю себе українкою, я живу в українській культурі, а я, ну, польською культурою не дуже цікавилася. Я абсолютно на боці українців. І, ну, був такий момент, ми ходили з однією людиною, в нього і документи навіть польські, живе він в Польщі, і польський громадянин. Але, ну, він українець, все одно, який, ну, він був вихований в Україні, в Луганську, до речі, і при тому він українець. І от ксьондз йому сказав таку річ, що ти українець, незважаючи на те, що в польській культурі, в польській мові, і маєш польські документи. Бо ти, якщо щось станеться, будеш обирати бік України завжди. І так і є. Він буде обирати завжди бік України. Все одно ми йому ближче, бо все, що він бачив, це Україна і українське. Там брат його в Русі був, ну, тобто він, ну, з нами поєднаний. Ну, зараз, можливо, треба його запитати, можливо, він більше це все розуміє. А сама я знаходжу важко мову спільну, я говорю українською, поляки говорять польською. Але все одно вони мені близькі і мене тягне до них. Я не можу сказати, що на цей час, якщо я читаю історію України, то, звичайно, що вороги. Але якщо ми беремо на цей час, я не можу сказати, що вони мені вороги. І от перше таке, коли я працювала в школі, і от заучка на мене дивиться і каже, на моє польське прізвище, і каже мені: поляки – це нація зрадників, ну, вся нація погана. Вони і такі, і сякі, і я стою і слухаю це, і мене це зачіпає. Тобто все одно мене зачіпає, коли їх там отак от без діла. Ну, якщо ми будемо казати, що вони там когось закатували, зґвалтували, що вони претендують на українські землі, чи зверхньо ставляться до нас, то там ми їх за діло повинні.
судити. Тут поляки в нас носили стрічки жовто-блакитні, підтримали нас. Ну, а коли, вибачте, без діла просто так, мене це зачіпає. Люди, вони важкі. Дуже спільно для мене, так, багато спільного з українцями. Мені казали, що вони різні з нами через те, що вони скаржаться і один на одного, і немає якоїсь солідарності, і вони скаржаться, ну, керівнику. І це зачіпає. Мене це теж зачіпає. Я знаю, що це різне. Колись я сказала польки, я скаржилася їй так на роботу і сказала їй це, а вона каже, ну треба поскаржитись просто. А я кажу, я ж не можу скаржитися. Вона каже, а чого? Тобто в них нема такої культурної норми, що ми не можемо скаржитися. Ми не можемо, ну, Донбас не може. Тобто у нас є така норма, що це недобре. А в них такого нема. Тобто це різне. Але те, що це люди, які тобі все розкажуть, що вони думають про тебе, це в нас схоже. І от таких от там, ну, схожого дуже багато. Я просто детально пояснюю, щоб не було так, що <laughs> я просто сказала А і не сказала Б. Чому я так думаю? Ну, це мої спостереження. Я просто нещодавно слухала про те, що в мене от перший раз я з заучкою згадала, і другий раз я слухала людину про те, що не можна переходити з ними на польську мову, що ми принижуємося перед ними, що хай поляки вчать українську мову, що зараз приїхали наші діти, вони не вивчають українську мову. Ну, там багато в онлайн-школах наших дітей, вони вивчають, що вони вивчають польську мову, ну, отаке. І мені теж десь там свербіло, було боляче, бо я згадувала своє походження. І, ну, давайте будемо чесними, вони роблять, ну, багато і хорошого. Не тільки стрічки. Я дивилася, як, ну, дуже багато людей стояло навколішках, молились за Україну. І відкрили кордони, і вони є адвокатом України. Ну, не такі вже вони... Ну, від людини залежить. Ну, в цьому випадку залежить від людини. Так що от на таку ксенофобію ще хотіла поскаржитися, що от лишається все одно, хоч і вважаєш себе українкою, на українському боці, і в історичних моментах, ну, точно на українському боці. Але от зачіпає, зачіпає. Про себе я відразу хочу сказати, що я говорю з ними українською, але деякі слова я можу сказати польською.
Ангельська, а не англійська. Для чого? Ну, я розумію, що вони кажуть муж, а не чоловік. Я кажу муж. Ну, тут нема такого, що я вважаю, що вони повинні, що я вчу їх мову, бо вони там якісь мені, ну, що в мене меншовартість така. Ні. Це тому, що ці люди не знають жодної мови, окрім польської. І поганенько англійську мову. І, ну, що казати, як мені полька прожила тут багато років і каже, мої цюрки один, one, two. Одні цюрки, one і two. Вона рахує тільки до 10, а її дитині 12. Отак от. І тому, ну, я вимушена, вона погано мене розуміє, я вимушена, щоб просто вона мене зрозуміла швидше, там щось сказати їм. Мені здається, що я тут зверхня. Тобто я думаю, що вона мене не зрозуміє, якщо я скажу українською. Зайшла сьогодні в польську крамницю, і українка стояла на касі і говорила виключно українською мовою. Побачила мене, перейшла на російську. Хоч я з нею заговорила українською. І полька нічого, всі, полька, я дивилася, як полька реагує на українську мову, все вона розуміла, все було добре. І, ну, не такі вже складні стосунки, мені здається, між нами і ними. Якщо у вас є інший досвід, то, звичайно, я буду рада почути. Ну, далі буде якась ковбаса, ну, чи сало.
Хочу показати, як прибуває швидко вода. Це навіть секунди, навіть не хвилини. Оце почала прибувати вода. І буде зараз її, ну, багато. Це небезпечно. От зараз хлопці і дівчата пригали. І я б так не робила. Ну, не хлопці, дівчата, хлопці. Я б так не робила. По-перше, холодно. По-друге, вода прибуває. Ні, не покажу вам. Час потрібен. Я ж не буду сидіти тут довго.